Так, тут ситуація. Записав я, виклав на каналі на Ютубі, на каналі VoltUA на нашому. Виклав відео про пусковий струм холодильника. Ну, як завжди ж, завжди набігли експерти, почали мені розказувати, що все не так. Так, давайте тут головний експерт покажемо, хто ж у нас тут розбирається. Так, пишуть мені, що там гарна інструкція, як спалити холодильник. Розказує про тиск в холодильнику, там да-да-да, все хорошо. Ну, просто батя 13 років відтарабанив на кондиціонерах, на ремонтах і про кондиціонери, ну, знає, що розказати. Давайте ж побачимо, хто такий умний. Хто такий умний, чим же ж займається. Ага. Навушники, AliExpress, обзорщики, ну, понятно, повербанки. Так, HEPA-фільтри. Ремонтер зубные щетки. О, унітази. Ну, дуже співвідноситься так до нашої теми, до інвертора. Знову, то есть фонарики, повербанки, знову унітази. Ой, бачу, це спеціаліст унітазна. У нас, бачу, унітазна, який там. Знову зубна щітка, знову фонарики, знову повербанк. Слухай, дружище, ти, може, там займайся своїми унітазами, там зубними щітками, як бачу, з двох сторін ти знаєш справу, але, будь ласка, не вчіть тих, хто займається там стабілізаторами, кондиціонерами, ой, пардон, займався інверторами багато років і ремонтує їх, як робити справу, як запускати кондиціонери. Тому холодильники, пардон, холодильники. Тож, ремонтуй далі свої зубні щітки, чисть унітази, і все буде хорошо.